Як обрати платформу або сервіс для будування чат-ботів? Всім привіт-привіт! На зв'язку Mykola MAVR, ви на каналі MAVRPRO, все про будування чат-ботів і воронок продажу в цілому. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть питання, обов'язково на них відповім. А також тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, тому що на цьому каналі я буду завантажувати дуже багато відео контенту, відеоінструкцій технічного характеру стосовно теми будування чат-ботів та воронок продажу. Я отримую багато повідомлень стосовно того, як обрати платформу, сервіс для будування чат-ботів та воронок продажу. Яка платформа є більш функціональнішою, яка платформа є більш дешевою, яка платформа є більш стабільною. І в цьому відео я хотів би більш детально розібрати цю тему і розказати, яка платформа, якими функціями, які функції має, які можна під'єднувати сервіси, і також які між ними є відмінності і які є ціни у тій або іншій платформі. Ну що ж, не будемо гаяти часу, почнемо. І так, я зібрав 4 платформи української і американської розробки. І перша платформа, всіма цими платформами я користувався або користуюсь, і зможу вам розповісти детально, що вона з себе є. Перша платформа – це платформа SmartSender. Це моя основна платформа, на якій я зараз працюю, в якій збудовані мої чат-боти, мої проекти, а також багато проєктів клієнтів. Це платформа української розробки, і вона є дуже функціональною, але є, звісно, свої плюси і свої мінуси, тому що ідеальної платформи, на жаль, немає. Я поки що не зустрічав, але є якась більш функціональна, яка є менш функціональна. Але в кожній платформі є свої плюси та мінуси. Платформа SmartSender. По-перше, в яких месенджерах працює ця платформа? Це WhatsApp, це Facebook, ВКонтакті, Telegram, Viber, Skype. А також ще тут не додано, це, звісно, Instagram, тому що це зараз тренд. Платформа SmartSender є дуже функціональною, як я і казав, тому я на ній зараз працюю і створюю свої проекти, проекти клієнтів своїх. Але якщо якоїсь функції в стандартному наборі немає в платформі SmartSender, її можна розширити додатковими скриптами або під'єднанням бази даних. Всьому цьому я, звісно, навчаю своїх учнів, як це робити, як під'єднувати, як розширяти базовий функціонал платформи SmartSender, тому що за допомогою скриптів та бази даних можливо додати, напевно, в разів 5 більше функціоналу, ніж вже є в самій платформі SmartSender. Давайте зараз розберемо тарифи і потім я ще розкажу про саму платформу. Є безкоштовний тариф, який в собі включає 500 підписників бота, 4 учасника, тобто ми можемо додати якихось своїх або працівників, або розробників і так далі. API-інтеграція є. Можна створювати два інструменти зростання, 5 каналів додавати, необмежені ставити потоки і ліміти 3 правила, 10 змінних, 10 розсилок та 2 воронки. Це ліміти, які є в базовому тарифі. Це, звісно, мало для будування чат-ботів, але цього функціоналу вистачить для того, щоб розібратись з платформою та зрозуміти, зручно вам працювати з нею чи ні. Тому що кожна платформа має свої нюанси і буває, просто платформа не заходить і некомфортно працювати в неї. Тому цей безкоштовний тариф, <clears throat> він дасть змогу вам працювати саме, розібратись саме з функціоналом платформи. До речі, посилання на всі сервіси я, звісно, додам в описі до цього відео. Тому, якщо ви хочете перейти, в описі цього відео є посилання на ці платформи. По посиланню на платформу SmartSender ви також отримуєте 10 євро на протариф. Тобто у вас вже буде на рахунку 10 євро, якщо ви зареєструєтесь по посиланню, яке є в описі до цього відео. В протариф він починає від 3,5 євро за кожні 1000 підписників. Якщо у вас буде 1001 підписник, то це вже буде від 7 євро і вище. Але тут немає ніяких лімітів. Тобто, якщо у вас протариф, все не обмежено. І це дуже-дуже... Давайте зайдемо до середини. Що тут є? Є Smart Messenger, це безпосередньо сервіс, на якому ми будуємо чат-ботів. Також є Smart LMS, це сервіс, в якому ми можемо побудувати свою власну онлайн-школу та додавати якісь курси, марафони і так далі. Там можна робити лендінги, конструктор лендінгів є, також можна робити структуру самого навчання і так далі. І це все входить в єдиний тариф, який ми з вами щойно розібрали. Тобто Smart LMS – це частина того, що входить в тариф. Також в наступному в розробці у розробників є Smart CRM, тобто CRM-система буде своя, вебінари, віджети, email-маркетинг, тобто email-розсилки, короткі повідомлення SMS і push-повідомлення. Це все в очікуванні найближчим часом. Я дуже сподіваюся, що це з'явиться. Які платіжні системи ми можемо додати до платформи? Ну, по-перше, це ось такий набір. Це Stripe, PayPal, Monobank, ClickPay, PayU, Fondy, WayForPay, Interkassa, Cloud Payments, Yandex Checkout. Також ми можемо додати ще платіжні системи, яких тут немає. Це просто інтегровано, пряма інтеграція SmartSender з цими платіжними системами. Я користуюсь загалом це WayForPay і Stripe. Stripe – це європейська платіжна система, WayForPay – це українська. Але якщо ми хочемо додати ще якусь іншу платіжну систему, наприклад, є там криптоплатіжні системи, які ми можемо приймати криптовалюту саме в боті, то ми можемо їх під'єднувати, але потрібні зовнішні скрипти. Вони є, я також, як я казав, навчаю з ними працювати, але це трохи складніше буде. Для цього потрібна відеоінструкція, як це налаштовувати. В інтеграціях ми бачимо, що є Zapier, ApiX Drive, Bison. Також може бот працювати в каналах та групах Telegram, це дуже круто, це популярно зараз. Ну і так далі. Таблиці, Google Календар. Це інтегровані, верніше, це пряма інтеграція. Також ми можемо інтегрувати будь-який сервіс за допомогою зовнішньої інтеграції або за допомогою зовнішніх скриптів, як я і казав. І це дуже-дуже розширяє функціональність самого бота. Можна робити і під'єднувати, припустимо, там ботів до нової пошти, щоб відстежувати і створювати там накладні і так далі. Це вже подробиці, і це не тема цього відео. Але я хочу пояснити, що до будь-якої платформи ми можемо під'єднати все, що завгодно, який завгодно сервіс, який працює по API. Ну, в принципі, і все. Тут є конструктор лендінгу, є свої віджети. Якщо ми перейдемо до Smart Messenger, до сервісу, то ми побачимо живі чати, це список чатів, переписки з клієнтами. Можна робити розсилання, автовідповіді, воронки, компоненти. Ну, це вже нюанси. Робити шаблони, це дуже крута функція, якщо ми хочемо там продавати якісь продукти, розробити якийсь шаблон і продавати його, то можна це робити з допомогою шаблонів. Або якщо якийсь функціонал боту ви використовуєте дуже часто, то можна це запакувати в шаблон і просто кожного разу його розпаковувати і не витрачати час на його розробку. Просто розгорнули, налаштували під клієнта і віддали замовнику. Переходьте за посиланням в описі, отримуйте 10 євро на Pro тариф і користуйтесь цією платформою. В мене по цій платформі буде дуже-дуже багато відео. Також готується ще безкоштовний марафон, безкоштовні відеоінструкції, які будуть доступні в моєму боті, а також дуже-дуже багато вже заплановано зйомок відео саме до YouTube каналу. Тому ласкаво прошу, підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропускати це. Далі переходимо до іншої платформи. Це Sendpulse. Як і SmartSender, Sendpulse є розробкою українських розробників. Це вже така більш велика система, вона включає в себе не тільки чат-боти і будування чат-ботів, вона включає в себе дуже багато різних сервісів, а саме email розсилки, SMS розсилки, web-push, конструктор лендінгів, ми можемо розробляти лендінги всередині. Також є платформа для створювання онлайн-курсів для онлайн-школ. Automation 360, це можемо робити автоматизацію. Також є чат-боти, а саме Instagram, WhatsApp, Viber, Facebook, Telegram, онлайн-чат, можемо під'єднати чат-бот до сайту як порадника та чат-бот додаток. Є своя CRM-система, це дуже круто. Є також свої додатки в App Store та Play Market, які можна використовувати, в яких можна переписувати своїми клієнтами від імені чат-боту та дивитись CRM-систему. Тобто там дуже-дуже зручно. Viber розсилки та pop-up форми ми можемо робити ті повідомлення, які будуть з'являтися на вашому сайті при якихось діях користувача на цьому сайті. Перейдемо до цінової політиці цього сервісу. Також є безкоштовний тариф, який дасть змогу розібратися і зрозуміти, платформа підходить, не підходить, як вона працює, і дати змогу зрозуміти, чи будете її використовувати у майбутньому. А далі вже можна побачити тарифи, які є у цій платформі. Але я хочу зазначити те, що тарифи є окремі на кожен сервіс. Тобто email розсилки – це окремий тариф, чат-боти – це окремий тариф. Тобто вони не співпадають, немає загального тарифу на всі сервіси. Якщо ви користуєтесь чат-ботами, ви сплачуєте тариф по чат-ботам. Якщо ви користуєтесь чат-ботами та email розсилками, ви сплачуєте два тарифи. В чат-ботах також є безкоштовний, який в себе включає 500 підписників, 10 тисяч повідомлень на місяць по всім ботам, 3 бота, 10 змінних та 10 тригерів.
Це також дасть змогу розібратись з платформою. А також є вже тариф далі. Це якщо ми сплачуємо за рік, за місяць, ми маємо тариф 9, ну, майже 10 євро в місяць за 500 підписників. Якщо ми ставимо там 2000, то це 18 євро в місяць. І тут вже немає ніяких обмежень, також є там прийом оплат, відсутність брендування, немає ніяких позначок, що це працює на платформі Sendpulse і так далі. Ну і також є тарифи до WhatsApp, бізнес WhatsApp. Посилання також на цю платформу буде в описі до цього відео. Реєстрація по цьому посиланню дасть змогу вам отримати 50 євро на перші 5 оплат. Давайте перейдемо до середини. Що ми тут маємо? Ми тут маємо ось такий функціонал. Тут ми переключаємось між сервісами, а також хочу перейти до налаштувань насамперед і прийом оплат. Ось такі платіжні системи є. Це PayPal, це Fondy, Stripe, Mercado Pago, LiqPay, WayForPay, Flutterwave. Ну, як я і казав, я користуюсь завжди майже WayForPay, і ще додатково в мене є Stripe, але я і користуюсь набагато рідше. Також є інші інтеграції. Ми можемо інтегрувати будь-що, знову ж таки по API, без питань ми можемо ось є тут створювати веб-хуки. Ну, це не, знову ж таки, не тема цього відео. Ми тут можемо робити, в принципі, дуже-дуже багато інтеграцій, також тих інтеграцій, яких немає в цій платформі. Також це з допомогою API. Ми можемо під'єднати ChatGPT. Тобто тут є пряма інтеграція з сервісом ChatGPT. Це дуже-дуже популярна зараз тема, але ChatGPT ми також можемо під'єднати і до платформи SmartSender, і до будь-якої платформи, тому що є скрипти, але це трохи складніше, ніж в тих платформах, в яких вже зроблена пряма інтеграція. В принципі, все. Посилання також буде. Отримайте свої 50 євро на перші 5 платежів. І ласкаво прошу, реєструйтесь, розбирайтесь. Я зараз теж до кінця розбираюся з цією платформою, і скоро вже будуть відео на каналі і по платформі Sendpulse, тому що вона мене дуже-дуже зацікавила. Йдемо далі.
Наступне це Manychat. Це платформа американської розробки. І якщо ви працюєте в SmartSender, то Manychat буде дуже-дуже знайомим, тому що сама платформа SmartSender — це є така інтерпретація платформи Manychat. Що ми маємо в платформі Manychat? Ми можемо під'єднати такі канали, як Instagram, Facebook Messenger, SMS, Email, WhatsApp та Telegram. Але вона дуже-дуже слабка на інтеграції платіжних систем, тому що ми можемо під'єднати тільки Stripe або PayPal аккаунт. Ми можемо під'єднати інші платіжні системи, як я і казав, але потрібно, щоб розробники зробили вам скрипт, який буде інтегрувати ту або іншу платіжну систему саме до платформи, до конкретної платформи, наприклад, Manychat. Що стосовно тарифів, то це також є безкоштовний тариф, це 1000 підписників, але є також свої ліміти, це 10 тегів, 10 змінних, ну і так далі. Тобто це, в принципі, безкоштовного тарифу не вистачить для повноцінної розробки чат-бота, але вистачить для того, щоб розібратись і зрозуміти, зручно працювати з цією платформою чи ні. А про тариф вже починає від 15 доларів, і також є custom тариф, тобто для тих, у кого там великі об'єми, можна подати свою заявку до сервісу, вони зможуть розрахувати якийсь більш лояльний тариф, якщо у вас великі-великі об'єми. І так, йдемо далі. Остання платформа на сьогодні — це платформа Chatfuel, це теж платформа американської розробки, але вона працює з такими платформами, як WhatsApp, Facebook Messenger, Instagram і, ну, ми можемо додати чат-бот до свого сайту як помічник, щоб ну, тобто, розробляти також якусь автоматизацію, але в чат-ботів на самому сайті. Він дуже-дуже стабільний, але він по функціоналу трохи-трохи не дотягує до тих, що ми розібрали з вами попередньо. Давайте зараз розберемо цінову політику і перейдемо до середини. Також є trial тариф, це безкоштовний тариф, який включає в себе тільки 50 підписників. А далі вже від 15 доларів 500 підписників, 1000 підписників це 24, 25 доларів і так далі. Також є Enterprise тариф, в якому можливо замовити якийсь тариф індивідуальний для великих об'ємів. І також є WhatsApp тариф окремий, це від 50 доларів в місяць.
за 1000 підписників, і Enterprise це від 300 доларів в місяць для розробників, чат-ботів для агенцій і так далі. І так, заходимо до середини. І так, що ми бачимо? Ну, зовнішній вигляд, в принципі, більш-менш схожий на платформу Manychat. Можемо під'єднувати тут канали. Також є шаблони. Переходимо до конфігурації, бачимо, що тариф 15 доларів. І бачимо платіжні системи. Тут платіжна система тільки одна, це Stripe. Тобто, ну, також ми можемо під'єднати інші платіжні системи до бота зовнішні, так, через окремі скрипти, але пряма інтеграція тільки одна, це Stripe. І це дуже-дуже незручно. Якщо у вас виникають якісь питання стосовно платформ, обов'язково пишіть в коментарі, я на всі коментарі відповім. Ну, також підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, тому що тут буде дуже багато, в мене в роботі вже дуже багато відео, інструкцій стосовно крутих і цікавих функцій в розробці чат-ботів, а також будуть анонси безкоштовних марафонів, якихось серій відео закритих, які будуть доступні тільки в моєму чат-боті, які я також буду викладати в цьому каналі. В мене все. На зв'язку був Микола Мавродів, ви на каналі MAVRPRO, і побачимось в наступних відео.